Сідай, там є стульчик.
А де
Ідіть. Та там є стульчик, ідіть сідай. Ой, так.
Добре.
Раз почекайте, раз я скажу слова,
Так, хлопці,
Надія Михайлівна, раз я скажу слова.
Хлопчик, поміняйтеся. Хлопчик, хлопчика, поміняйтеся. Ваську, скоренько. Сашку сюди.
Надія Михайлівна, всі.
Поміняйтеся, хлопці з цієї сторони.
Наш садок – це велика родина, вулик, де кожен зайнятий своєю відповідальною справою, в якому затишно і приємно проводити час. Садок – це гомінливий гумор і веселий літній вік. Наш садок – це велика країна, в якій разом і світло. Тут усі знаходять для серця відраду, знання і підтримку, ще й добру пораду. Є святкових багато календаря. А між ними наше свято – це прощання дошкільнят. Любі
Ми це поміняємо задній хлопчик. Задній. Або там міністрів. Ну, та добре, добре. Не можемо так здоров'я, там він дає.
Так, я це батьки. Чонка Михайло. Чонка Анюта. Бойченко Йосип. Стороженко Розалія. Даш Іван. Локоцька Юліана.
Габор Іван. Мацола Яна. Раповий Василь. Дьордяй Андріана. Дем'янчук Василь. Бібен Ванеса. Васька, ручку дівочці.
Сашу, до раз даш, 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 даш.
Дьордяй Олександр. Дьордяй Дар'я. Габор Аріана. Сашка, Сашка, Сашка. Габор Аріана. Микитинець Олександр. Чонка Алла. Малько Віталій. Габор Анюта. Бенца Вадим. Єфименко Даніелка. Лавришинець Віталій. Селепінка Наталія. Куцин Даніела.
Чекай, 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 чекай.
Шановні мами і тати, дорогі дідусі і бабусі, сьогодні ми трохи сумуємо, тому що настав час розставання. Незабаром для ваших діток продзвенить перший шкільний дзвінок, а попереду нелегка дорога у самостійне шкільне життя. Вони стоять тут такі урочисті, але трохи схвильовані, тому що вони прийшли вперше на, на своє випускне свято. Тож давайте підтримаємо їх нашими оплесками. Васька Раповий, Ростка Стороженко і Дарщик Яна.
Розочко. Роза. Початок.
Початок балу оголошую, привітання шлю усім. Я дуже рада, що на свято зібрались друзі всі мої. Бажаю вам, щоб ви танцювали, сміялися, співали і не сумували.
Іванко. Дозвольте.
Дозвольте розпочати чудове наше свято. Ми на порозі школи вчорашні малюки.
Цей урочистий.
Цей урочистий ранок у світі бари убраний. Зустрінемо сьогодні усі ми залюбки.